Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях в Україні і в світі загалом. Сьогодні по фронтах російсько-української війни пройдемося з військовим аналітиком Олександром Коваленком. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ну, можна якось вже починати підбивати підсумки, можна озиратися на минулий рік і на прийдешній дивитися з оптимізмом чи песимізмом. Хотів би в першу чергу розпочати з такої більш широкої арени, те, що нас оточує, те, що на нас впливає. От у Росії останнім часом дуже така негативна риторика стосовно країн НАТО, яка, ну, навіть порівняно з тим, що було раніше, дуже жорстка. Найбільше страждає від цього зараз Фінляндія, країна, якій не пощасливилося так само, як і Україні, межувати із Російською Федерацією. І в цьому контексті, контексті постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні Міхаїл Ульянов заявив, що Фінляндія, яка десятиліттями зберігала нейтральний статус, після вступу до НАТО стала, цитую, ворожим гравцем. Отже, чи може Російська Федерація перейти від погроз до е, таких справді військових дій, ну, беручи за дужки вже гібридну війну, яка там вже триває, враховуючи мігрантів і так далі? І чи буде якась відповідь реальна з боку країн НАТО, тому що поки що обходяться лише одним самим занепокоєнням?
Реальної війни я не бачу, а відкритої перспективи. Ну, Ульянов, я скажу так, образився, що більше не зможе купувати ковбасу на кордоні між Росією та Фінляндією. Це його власна проблема. І не тільки його, а багатьох росіян, які саме мали можливість закуповувати якісні товари в Фінляндії, межуючи, використовуючи саме цю межу. Для Росії будь-який напад на країни Північно-Атлантичного альянсу – це напад, який ми, напад, який ми можемо порівняти з пострілом собі у скроню. Ось і все. Це самогубство. Або, не дивлячись навіть на те, що загально Північно-Атлантичного альянсу усі їх статути – це бюрократичний архаїзм, вони все ж таки так чи інакше працюють. Так, галімують, але працюють. І у разі е, відкритого нападу на будь-яку країну, це може бути і Фінляндія, це може бути Естонія, Польща, ну, уявимо собі, це буде самогубство для Росії. Росіяни, вони, їх можна як завгодно називати, порівнювати з ким завгодно, але вони все ж таки, якщо ми кажемо про керівництво, вони не самогубці. Вони на самогубство можуть відправляти мільйони своїх громадян, але при цьому самі вони не самогубці. Бо Північно-Атлантичний альянс саме може дійти до Москви, причому набагато швидше, аніж це зробив свого часу Євген Пригожин, який, як відомо, ще й не дійшов до Москви, йому не вистачило того, з чим у росіян цивільних зараз дефіцит, я маю на увазі яйця.
Але, тим не менш, Росія є загрозою для Північно-Атлантичного альянсу вже в гібридному форматі. Ось гібридний – це дійсно загроза. Бо у НАТО не відпрацьовано жодного інструментарію протидії гібридним загрозам. Це є реальною проблемою. Наприклад, Естонія. Уявимо собі, що на території Естонії з'являється завтра така собі Народна Республіка Нарва.
Угу.
Ну, як протидіяти цьому згідно зі статутом НАТО, п'ятої статті? Так, може бути активізовано внутрішні сили Естонії, країн Балтії, може бути відповідна підтримка інших країн, Польщі, наприклад, також. Але загально, якщо ми говоримо про гібридні впливи Росії, гібридні ось такі сценарії, то використовується повноцінно їх компонента військова. Так, вона має відповідні обмеження, і я не говорю про відсутність шевронів, нас там нет, а я говорю про те, що використовуються підрозділи відповідного призначення, які діють за спинами цивільного населення. А в прикордонні з Росією багато в Естонії не громадян.
Угу.
Тобто представників саме ось цієї російської меншини, які мріють стати знову єдиним цілим з великою непереможною Російською Федерацією, відродити ес ер ес ер разом з великим та невмирущим Путіним. І це є реальною проблемою, саме гібридні ось ці впливи. А гібридні впливи, вони можуть бути не тільки такого плану, не тільки військового. Вони можуть бути політичного плану, економічного, інформаційного, ну, знову ж таки, міграційна компонента, яку дуже часто використовує останнім часом саме Росія з території Білорусі проти Польщі, країн Балтії, Литви, наприклад, проти Фінляндії і так далі. Але Фінляндії в даному випадку допомагає фактор природних умов, тому що зараз Фінляндії штурмувати кордон мігрантам з Іраку або Сирії, це, ну, м'яко кажучи, ну щось це не зовсім їх умови. До того ж, навіть якщо вони прорвуть цей кордон, десь зайдуть на територію Фінляндії, то на найближчого містечка чи села, щоб е, вони змогли дійти, їм треба йти через ліс.
Мгм.
А в мінус п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ну це таке собі для іракс, іракця.
Пане Олександре, от наостанок до цієї теми, наскільки впливає от на войовничість росіян факт той, що, от наскільки я знаю, наскільки військові аналітики зазначають, якраз таки в цьому регіоні Російської Федерації розташовано, от межуючому із Фінляндією, розташовано чи не сорок відсотків усіх запасів ядерних боєголовок Російської Федерації. Чи бояться вони,
Ну, вони ж не будуть ядерну зброю використовувати проти НАТО.
я маю на увазі боязнь втратити її, ну можуть же ж закидати умовно, гіпотетично уламками.
Ні, не бояться.
Не бояться.
Ну, вони не бояться цього. Ну, давайте говорити по цифрам. В двадцять третьому році якісь дрони долетіли до Псковської області та нанесли удар по аеродрому Хрести, де розміщувалася військово-транспортна авіація П К С Р Ф Іл сімдесят шість.
Угу.
Псковська область, вона межує саме з країнами Балтії. Але там виявилось, що відсутня ешелонована П П О. Як це може бути? Якщо візьмемо а, кордон з Фінляндією, біля кордону з Фінляндією на сьогодні значно менша присутність російських військ, прикордонних м, підрозділів і так далі, ніж це було до дві тисячі двадцять другого року. Тобто Фінляндія країна-член НАТО, а військ там набагато менше. Склади та центри збереження з боєприпасами, технікою військовою, вони майже спустошені. Все вивезено було е, до України ще в двадцять другому році. Що відбувається? Це ж країна НАТО, треба ж якось захищатися. А все дуже просто. Повертаючись до самого початку, тому що НАТО – це архаїчна бюрократична система. І в Росії дуже добре розуміють, що НАТО не буде порушувати свої архаїчні статути заради чого? Заради того, щоб напасти на Росію? Ні, ніколи. Це не відбудеться. Вони не відчувають від НАТО загрози. І більш того, коли вони говорять, що ми розпочали цю свою ось так звану С В О, тому що Україна повинна була вступити в НАТО, я скажу навіть так. Загроз від України, якби Україна вступила в НАТО, для Росії було б набагато менше, аніж від України поза НАТО. Хоча і України, від України поза НАТО загроз для Росії було і так мінімум. А так би було б не просто мінімум, а в мінус якийсь відсоток. А, тому і Росія не е, налякана, офіційна Росія не налякана НАТО. Вона лякає НАТО ось цей весь свій плебс споживачів інформаційного фастфуду. Тому вони за це і якось і не думають, що там може бути якась проблема.
Ну, от ви зазначили, що НАТО і вся ця бюрократія – це вже архаїзм. Про архаїзм надалі, так, що чекає морську компоненту цієї війни, о, як буде розвиватися корабелобудування. Ось нещодавно у вас ви опублікували в своєму телеграм-каналі фотографії із захопленими нашими українськими малими броньованими артилерійськими катерами проєкту п'ятдесят вісім сто п'ятдесят п'ять, це «Анкерман», а також «Вишгород». Росіяни почали встановлювати туди свої архаїзми, так, свої старі совєтські установки, які, як я розумію, взагалі не призначені для цих катерів і взагалі впливають на їхню роботу і взагалі плавучість, як я розумію. В дві тисячі шістнадцятому році я готувався до етеру, почали зводити і будувати ось ці катери, наші українські, <clears throat> вони невеликі, вони маневрені, швидкі, як я розумію. Чи можна говорити, що тоді військове командування Міноборони України вже розуміло, в якому напрямку потрібно рухатися, оскільки зараз бачимо, що крейсери по типу Москви – це якраз таки архаїзм, який не має взагалі ніякої міці, ніякого сенсу на полі бою таких от воїн, як маємо зараз.
Так, якщо країна не має перед собою мети домінування в відкритих водах океану, то їй не потрібні авіаносно-ударні групи, їй не потрібні есмінці, їй не потрібні атомні підводні човни і так далі, і таке інше. Для такої країни, як Україна, для якої є основним пріоритетом це Чорне море, це достатньо невелика компонента, але достатньо озброєна. Малі ракетні катери, наприклад, М Р К, або кораблі рівня максимум корвет.
Угу.
Ось саме максимум корвет, навіть не фрегат, а саме корвет, є для нас найбільш прийнятним ось таким варіантом. Тобто ми повинні базуватися саме на основі корвет, це є флагман якийсь. І, ну, в нас флагман – це фрегат Гетьман Сагайдачний. Маю надію, що після закінчення війни його все ж таки відновлять. Хоча, хто зна, можливо, це буде вже нераціонально, і він, скоріш, стане елементом музею. Музей як нагадування про війну двадцять другого і до самої перемоги року. І, окрім всього іншого, це вже будуть, е, як флагмани, це будуть корвети. Все інше – це, ну, так званий е, москітний флот або вовча зграя.
Угу. Угу.
Е, можна по-разному це називати. Але загально, коли маленький, е, невеликий за водозміщенням е, Корабель третього рангу, наприклад, катер, там це четвертий ранг і так далі. Він має на озброєнні протикорабельну ракетну установку. Це є вже проблемою навіть для Москви, ракетного крейсеру. Бо Москва була знищена двома ракетами ер триста шістдесят Пе Ка Ер Ка «Нептун». Дві ракети ер триста шістдесят, пускові установки на е, такого типу можна встановити на будь-який малий ракетний катер.
Угу.
Ось загально все. У тебе є катер, ти його можеш використовувати в акваторії Чорного моря і бути загрозою для великого е, ракетного крейсеру водозміщенням вісім-вісім з половиною тисяч тонн.
Те, що у нас зараз в Туреччині, Олександре, зводиться, там, як відомо, вже заклали в будівництво, а деякі, я так розумію, кораблі вже перебувають на фінальній стадії виробництва. Воно ще за час, от ми бачимо, наскільки швидко ця війна рухає вперед і змінює правила гри. За, за час цієї війни вони не стали застарілими ще на етапі проектування і будівництва, ці наші кораблі в Туреччині?
Ні, це корвети. Корвети типу АДА. Вони якраз нами будуть необхідні для того, щоб домінувати в Чорному морі. Тобто це найвища ланка загально наших ВМСУ буде корвет. А з іншого боку, ми зможемо за рахунок корветів також співпрацювати з нашими партнерами в перспективі, тобто з країнами НАТО в Середземному морі, і не тільки в Середземному морі, вони зможуть здійснювати відповідні походи до Великої Британії, приймати участь в спільних навчаннях з флотом, військово-морськими силами Великої Британії і так далі, і таке інше.
А турки випустять, пане Олександре, турки випустять, або якщо випустять, назад запустять, бо ми ж бачимо, як вони зараз працюють там.
От, ну, після закінчення війни так. Тільки після закінчення війни. Тобто, якщо ми говоримо про перспективу розвитку нашого флоту з використанням іноземного походження кораблів та суден, то тільки після закінчення війни. Ми навіть на сьогодні не можемо отримати від Великої Британії мінні охотники Сандаун, які ще були нам, підготовка їх передачі розпочалась ще до розпочатку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але ну тут це пов'язано ще не тільки з тим, що працює конвенція Монтрьо в даному випадку, але це ще пов'язано з тим, що а який сенс нам зараз отримувати ці одиниці, якщо вони можуть бути знищені ворогом.
Угу.
Отже, ми отримуємо корвет, який росіяни мають всі можливості знищити. Немає сенсу. Нам корвет потрібен для того, щоб мати присутність в Чорному морі та за межами Чорного моря, але не в межах океану, скажімо так.
Угу.
Тобто здійснити якийсь там похід до США, привітати Вашингтон там, або Нью-Йорк з Днем Незалежності на четверте липня? Ні. А от саме, щоб діяти в межах саме Середземного моря, знову ж таки інші, ось ця а, приєвропейська а, зона, дійсно, старий світ, назвемо це так. І нам воно потрібно, це правда. А до того, що ми зможемо їх використовувати і в, при тих чи інших діях навіть на півночі Африки.
Угу.
Навіть тут ми можемо відповідно діяти в питаннях забезпечення безпеки для проходження цивільних комерційних суден, від пиратства і так далі, і таке інше. А, ну, тобто там багато сценаріїв, але переважно саме невеликі кораблі, невеликі катери, вони будуть відігравати дуже важливу в майбутньому роль. Що ж говорити про загальну перспективу російської чорноморської флотилії, то у мене е, є така думка, вона трошки, е, мабуть, зухвала, але мені здається, що у дві тисячі двадцять четвертому році російські, російське командування буде приймати рішення щодо виведення чорноморської своєї флотилії, саме бойової компоненти, до е, Каспію, Каспійське море.
Угу.
І ми повинні зробити все в майбутньому, навіть на політичному рівні, дипломатичному рівні, і не тільки, щоб російські чорноморські флотилії, військові кораблі, не повернулися в Чорне море. Максимум, з чим би вони могли користуватися, це кораблями четвертого рангу, тобто фактично катери, щоб це були сам, саме прикордонна служба і так далі. Але ніякі не фрегати, ніякі не корвети, ніякі не мали, малі ракетні кораблі та підводні човни.
Тобто я розумію, що мова зараз іде навіть не про Феодосію і не про Керч, не про Ялту, а м, про уникнення якогось бойового ураження десь далеко-далеко за акваторію і Азовського, і Чорного морів. А як же ж Новоросійськ? А як же ж Сухумі, пане Олександре?
Ну, така, що Новоросійська? Новоросійськ – це ще хіба ж не Чорне море? Хіба ж не в Новоросійську було уражено великий десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять Оленігорський гірняк? Ну, я скажу,
Тобто ви прогнозуєте, що навіть біля своїх берегів вони все одно не зможуть...
ми повинні створити такі умови, щоб вони не відчували себе безпечно не те, щоб а, в Новоросійську, навіть в Абхазії, щоб вони не відчували себе безпечно.
Угу.
Наші е, морські дрони в цьому питанні еволюціонують. Вони збільшують відстань е, плавання та бойову частину, покращують систему управління. Я більш ніж впевнений, що і в Новоросійську щось почне дуже скоро вибухати. Не в Феодосії, не в Севастополі, в Новоросійську.
Угу.
І Абхазії також Привіт передаємо. Якщо там будуть базуватися російські військові кораблі, вони то повинні бути знищені. Тому абхази повинні це розуміти. Ми знищуємо не тільки їх найманців та так званих добровольців нас на українській землі, ми будемо знищувати і російські кораблі в їх портах. Доморощених, цих обмежених, заржавілих портах, але будемо знищувати.
Наостанок.
Головне, звісно, головне політичне рішення. Це дуже важливо. Але я скажу, моя думка така. З Чорного моря взагалі російські військові кораблі треба гнати до Каспію.
Угу. Наостанок про перспективи. Ось також у своєму телеграм-каналі ви публікували заяву міністра з питань стратегічних галузей промисловості пана Камишина. Він заявив про те, що цього року зроблено у сорок два рази більше мінометних снарядів, ніж у минулому році, і в дві тисячі двадцять третьому вироблено вдвічі більше Пе Зе Ер Ка «Стугна П» і так далі. От е, стосовно наших дронів «Камікадзе», еф пі ві-дронів, дуже амбітна заява Верховного головнокомандувача – один мільйон дронів на наступному році. При цьому військовики, які працюють із цим, вони зазначають, що це зовсім не амбітно, а може бути навіть і більше наступного року. Зовсім нещодавно мав нагоду, мав честь спілкуватися з нашими військовими із групи «Асгард», це якраз таки пілоти еф пі ві-дронів, які працюють на східному напрямку в Україні, і вони зазначають, що деяка інформація, яка ходить в соцмережах, це дещо перебільшення, до прикладу, про якусь систему роїв, якусь е, систему нападу якраз в групі еф пі ві-дронами, тому що є проблема е, радіоелектронної боротьби на фронті, по-перше, і, по-друге, відсутність комунікації, коли наші військові в шанцях, в окопах не розуміють, що це летить над ними, і збивають свої ж дрони цими антидроновими пушками. Е, в цьому контексті питання до вас: чи зможемо подолати цю проблему, це питання вирішити із РЕБ, і чи налагодиться у наступному році комунікація все ж таки між різними родами, підрозділами військ? Коротко, якщо можна.
Щодо комунікації, я думаю, що це буде все е, якось налагоджено, тому що дрони, вони відіграють дуже важливу роль по знищенню російських окупантів, тому комунікація важлива. Е, ми втрачаємо багато дронів від протидії російських ребів. І коли ще й свої їх збивають, ну, м'яко кажучи, це не комільфо. Тому це важливий аспект. Щодо мільйона, я навіть скажу, це досить амбітна цифра, може здаватися, але це в якомусь сенсі навіть замало. Якщо говорити про щодобову витрату дронів і потребу дронів кожної доби. Але це набагато більше, насправді, аніж в нас було станом на двадцять перший рік. Тому що станом на двадцять перший рік ми взагалі не а, були якоюсь країною, передовою країною, яка виробляє еф пі ві-дрони в такій кількості. Ми зараз для себе відкриваємо нові можливості, і це одна з них. Що ж безпосередньо до е, інших моментів, там рої і таке інше, е, Багато речей, які на сьогодні ще не реалізуються в зоні бойових дій, вони тільки в розробці. Тому я можу зробити таке припущення, що про те, про що говорять деякі наші офіційні посадові особи, це саме проекти, які поки не реалізуються в самій зоні бойових дій, але які відпрацьовуються на рівні, ну, скажімо так, випробувань. Ну і, звісно, реби. Ще Валерій Залужний в своїй статті для The Economist, він робив акцент не тільки на багато інших аспектів, а й на реби, як елемент, який впливає на наші можливості по наступальним діям, а також навіть і в обороні. Тому з цим питанням дійсно його треба вирішувати і якомога скоріше, тому що російські реби, ми можемо багато говорити про їх можливості, технічні, технологічні, загального їх військово-промислового комплексу, але вони у спадок від Радянського Союзу отримали досить серйозну базу саме по комплексам РЕБ і реалізують їх, на жаль, ефективно. Це одна з невеликих таких галузей, їх небагато ці галузі, але це одна з них, які вони можуть ефективно продовжувати реалізовувати, і дійсно від них у нас багато проблем.
І найостанніше в цьому контексті той самий очільник підрозділу, командир підрозділу «Асгард», пан Герман Фармацевт із позивним, зазначив, що, на його думку, те, що він бачить, зараз Україна – це номер один у світі за використанням, за успішністю використання еф пі ві-дронів «Камікадзе». Ну, і зрозуміло, що він поставив рейтингу вторую армію міра на друге місце, логічно. Чи збережеться такий рейтинг, рейтинг наступного року і чи не зможуть нас росіяни в цьому плані випередити? Як вважаєте?
Все залежить від нашого власного виробництва, тому що в нас є ось яка проблема. Більшість еф пі ві-дронів, які ми зараз отримуємо, ми імпортуємо з інших країн, наприклад, того ж самого Китаю. І у компаній китайських, і не тільки у китайських, але в них є така собі такий підхід до виконання замовлень. <clears throat> Якщо е, хтось замовляє, наприклад, п'ятсот тисяч дронів, а другий клієнт замовляє сто тисяч дронів, то в першу чергу виконується замовлення на п'ятсот тисяч, а потім на сто тисяч. Хто замовляє, може собі дозволити замовлення більшої кількості дронів? Росія. Ось у тому і проблема. В фінансовому питанні вони дійсно нас випереджають, і вони можуть отримувати більше та швидше дронів, але вони їх використовують не більш якісніше, ніж ми. В них з креативом все ж таки проблема. Більше креативу у наших військових, ми більш так масштабно підходимо до питань використання різних можливостей, різних сценаріїв використання дронів. Тому, якщо ми зможемо цю проблему вирішити або збільшуючи контракти, щоб можна було перекрити російські замовлення, або використовуючи нашу компоненту власного внутрішнього виробництва, то дійсно ми е, будемо залишатися першими по якості, кількості та креативності використання F P V-дронів.
Будемо на це сподіватися, і зі свого боку принагідно нагадую, що потрібно до цього також долучатися, до підтримки Сил оборони України потрібно долучатися, друзі, тож, будь ласка, підтримуйте збори, перевірені збори, донатьте на Збройні Сили України, на нашу перемогу. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися, спілкувалися із військовим аналітиком Олександром Коваленком. Вам же, друзі, також подякую. Залишайте свої вподобайки, підтримайте наш канал підпискою і коментарями знизу під цією розмовою. Залишайтеся з фокусом, будьте у фокусі, вірте в Зе Ес У. На все добре.